Ну, а у мене зараз погані новини для всіх любителів полунички. Ой, Боже, я хотів сказати полуниці, полуниці. Спокійно. Погані новини про полуницю. Цього року її буде менше, відсотків на 20, так це точно, що без сумніву позначиться на ціні. Причина – квітневі заморозки, через які постраждала ця рослина.
Отже, про полуницю. Сезон цього року розпочався пізніше, ніж зазвичай, тому що полуниця полюбляє тепло і сонце, ну а нинішній травень, самі бачите, який хмарний, дощовий і прохолодний, якщо не сказати холодний. Тож, коли на прилавках масово з'явиться українська полуниця, в якій кількості і головне, які будуть ціни, про це далі в матеріалі Віти Дробот.
Полуничка в нас вже починає настигати ще. І, може, пару днів треба достигнути, бо ще носики біловаті.
Власник полуничної плантації на Чернігівщині Олег Пустовойт показує ранню ягоду. Її збір триватиме місяць, і через погодні гойдалки ціна на неї буде висока. У цьому господарстві 4 гектари полуниці. Щороку з цієї площі збирали 70 тонн, але цього року буде на 20 менше. Через холодну весну і приморозки тут втратили 25% врожаю. Через морози полуницю у квітні фермерам довелося рятувати. Її накривали ось такою плівкою, аби врожай не був знищений повністю. Ті, хто цього не зробив, зазнав значно більших втрат.
Ми старалися, ми накривали, але побороти -7, місцями -8 дуже складно. Тобто вилізла квіточка, зацвіла, розпустилася, якщо приморозок, все, сама серединка, сама ягідка, цвіт, він чорніє.
І ці морози найстрашніші для ранньої ягоди, бо її врожай збирають лише раз на рік. Такого складного полуничного сезону в Україні давно не було, кажуть керівники господарств. Востаннє погода так сильно шокувала 2017 року. Підприємець Олег зізнається, тоді зазнав збитків у 4 мільйони гривень.
Було мінус 11, це було 11 травня, у нас змерзло, майже повністю змерзло 6 гектарів полуниці. Ми з нього нічого не збирали, це були важкі втрати, це були кредитні кошти.
Якщо ж рослини заливають дощі, на них з'являється хвороба і вони просто згнивають. Щоб цього не сталося, полуницю обробляють безпечними розчинами. Так роблять щотижня і зараз.
Основний – це перекись водню. Перекись водню можна ягоду їсти зразу після обробки, якби він не шкідливий і забирає перекись водню, забирає всі грибкові хвороби і навіть віруси.
Українська полуниця вже почала з'являтися на прилавках магазинів. Коштує вона 220-250 гривень за кілограм. Минулого року в цей час полуницю можна було придбати на гривень 80 дешевше. І якою ціна буде далі, ще не зрозуміло. Бо в західних областях втрати полуниці у фермерських господарствах сягнули до 70%. І це вплине на ринок постачання, кажуть фахівці.
Дефіцит буде на ранній продукції. Але, я думаю, пізні сорти повинні перекрити. Хоча і ціна реалізації цих пізніх сортів, суниць пізніх строків достигання буде знову ж таки вища.
Полуничний бізнес прибутковий, кажуть фахівці, але залежність від погодних катаклізмів робить його занадто ризикованим.
Площі стагнують, тобто мені здається, що будуть зменшуватися у відкритому ґрунті. А от теплиці і тунелі, можливо, будуть все-таки розвиватися краще, інтенсивніше, бо вони дозволяють уникнути майже всіх погодних ризиків, збільшити якість, кількість і дорожче продати.
Але українські фермери навчилися протистояти різним викликам цього бізнесу. І завдяки тому, що садять різні сорти полуниці, можуть балансувати і збирати врожай до пізньої осені.